Під час визволення правобережної Херсонщини цей підрозділ відзначився тим, що під інтенсивним ворожим артилерійським та мінометним обстрілом забезпечив переправу особового складу та техніки через річку Інгулець біля селища Давидів Брід. Щоб зупинити наступ наших військ, ворог заздалегідь підірвав на цій ділянці фронту усі мости.
Там, де ми були, це все прострілювалося, це все треба було робити дуже швидко, тому що, ну, він все бачив, і нас бачив, як ми працюємо, бачив. Тобто, ну, він заздалегідь, так сказати, бачив, як ми вже туди під'їжджаємо. Тобто він вже був готовий, як ми приїжджали, він вже нас зустрічав. Знаючи це все, нам була поставлена задача, ми її виконували.
Роман, як і його товариш по екіпажу амфібії ПТС-2 Дмитро, добровольцями стали до лав Збройних сил України і воюють з самого початку війни. Раніше вони обидва проходили у цьому полку військову службу за контрактом, тому дуже добре знають цю техніку. Ці хлопці також добре усвідомлюють, за що воюють.
Діти, дружина, у мене троє дітей, дві доньки і син. Діти – це наше майбутнє. Заради них і треба це робити.
Командир цього підрозділу Олександр став офіцером по закінченні військової кафедри цивільного вишу, але військового досвіду він встиг здобути більш ніж достатньо. З першого дня широкомасштабного вторгнення його частина з боями відходила до наших позицій під Миколаєвом з селища Лазурного, що неподалік від тимчасово окупованого Криму. Взагалі ж, за 10 місяців війни весь особовий склад цієї частини перетворився на досвідчений та злагоджений бойовий механізм.
Мій підрозділ – це майже всі досвідчені механіки-водії, яким я довіряю як собі. Якщо я знаю, що машина вийшла з ладу і поломка устраняється в той же момент своїми силами.
Указом президента України Володимира Зеленського за мужність та героїзм, виявлені під час захисту державного суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України, 808-й окремий полк підтримки Сил підтримки Збройних сил України нагороджений почесною відзнакою за мужність та відвагу. При будь-якій нагоді, коли в районі Давидова Броду немає обстрілів, військові інженери проводять навчання та постійно підтримують бойову готовність. Бо для того, щоб визволити від ворога всі окуповані території, з часом треба буде форсувати Дніпро. І вони до цього готові.